Сьогодні у нас ще смачніше приготування пиріжків із капустою. Ось ми насмажили капусти білокачаної, це свіжа капуста, і начинили пиріжки. Коли пиріжки підросли, виклали на розігріту сковороду і смажимо їх на олії на нижче середньому вогні. Смажимо до золотавої скоринки із двох сторін. Ах, сковороді смажаться пиріжки, а вже пахнуть на всю хату, що вже й у сусідів слинка тече. А щоб вони були ще смачніше, то ми їх посипаємо часничком. Посікли часничку і на пиріжки. Ах, пахнуть пиріжки. М'якенькі, пухкенькі, смачненькі. Та це просто смакота. Як смачно! Неймовірно смачно! Друзі, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв. Поширте відео друзям, поставте вподобайку, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Ах, і смачно.